Чи може бути таке, що в місті президента члени команди президента, як і члени інших команд, що отримали мандати від громади, ігнорують рекомендації президента щодо використання бюджетних коштів під час дії воєнного стану? Знаю, забагато президента, як для першого речення у відео, але запевняю, цей випуск не про нього, а про тих, хто залюбки освоює бюджетні кошти і інколи у доволі сумнівний, на нашу думку, спосіб.
Наприклад, ми з моїм колегою Олегом Єрмолінським впевнені, що Кривий Ріг нормально себе почував би без умовно нової зупинки, ремонту приміщення виконкому або без дороговартісної закупівлі з прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ, адреси яких, таке враження, що тримають під грифом «таємно», без численних парканів вздовж дороги та ремонту тротуарів там, де вони і так в непоганому стані. Думаю, важко не погодитись, що в країні, яка воює, є більш важливі речі. Наприклад, зробити все можливе, щоб якомога більше наших хлопців та дівчат повернулись з фронту неушкодженими і живими, допомогти тим, хто повернувся з фронту, або сім'ям тих, хто, на жаль, вже не повернеться.
Є чимало питань щодо реабілітації, лікування та допомоги пораненим героям. Можна і потрібно направляти бюджетні кошти на дійсно важливі речі, але, на жаль, у цьому відео ми розкриємо вам декілька прикладів дій володарів мандатів в рідному місті президента, які, на нашу думку, не на часі. Будемо рухатись поступово, надаючи вам інформацію по всім районам без виключення і місту взагалі. А вам на розсуд залишаємо право робити висновки про ефективність чи не дуже окремих чиновників та можновладців, а також депутатського корпусу, який голосує або не голосує за такі питання.
Наш старий улюблений центрально-парикмахерський район, що входив до 33-го мажоритарного округу, за яким обирався найпотужніший, і це не сарказм і не жарт, народний депутат від Кривого Рогу пан Юрій Корявченков, де розташований виш, в якому навчався президент України, працює його батько, дійсно гідний професор Олександр Семенович Зеленський, і я мав честь декілька років працювати, є єдиним з двох районів рідного міста Володимира Олександровича, стрімко бореться за звання найчистішого району міста. І це однозначно добре, адже нікому з нас не подобається гуляти вулицями, де багато сміття.
Станом на дату запису цього відео в системі Прозоро є три закупівлі. Вони зараз з'являться на ваших екранах.
Ну, у мене є там прикол. Хочете, покажу? Да. Ну, ладно.
Шляхом нескладних математичних підрахунків ми можемо визначити, що загальна вартість послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Центрального міського району за 2 роки війни сягає майже 2,5 мільйони гривень, або в еквіваленті майже 28 квадрокоптерів DJI Mavic 3 за найдешевшою наявною версією на одному з провідних маркетплейсів електроніки в Україні.
Контактною особою по всім трьом закупівлям зазначена Ліана Похолок. І враховуючи те, що ми поважаємо право на приватне життя та закон, ми будемо працювати виключно в межах закону, етики та здорового глузду, чітко розділяючи особисте життя співробітника виконкому та його професійну діяльність, працюючи з інформацією, яку знаходимо разом з вами і яку кожен може перевірити та зробити власні висновки.
А тепер інформація, яку будь-хто з вас зможе перевірити з відкритих джерел. Спрощена закупівля на 1 223 889 гривень була оголошена 27 вересня 2022 року, а це сьомий місяць повномасштабного вторгнення. Відкриті торги на 775 тисяч 272 гривні оголошено 21 березня 2023 року. Треті торги на 476 тисяч гривень оголосили наприкінці серпня. Розкриття тендерних пропозицій відбулося 5 вересня, тобто лише декілька днів тому. Що ж, подивимось прискіпливіше на цю ситуацію. У закупівлі про надання послуг з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у Центральному міському районі від 2022 року був лише один учасник. Він же і переможець. Це 63-річний підприємець Тимчур Микола Григорович. Він знизив вартість послуг на шалені 89 гривень та за ці кошти мав прибрати 2445 кубометрів сміття. Проте ані на сторінці закупівлі, ані в тендерній документації ми не знайшли адрес прибирання цих самих сміттєзвалищ. Чому я акцентую увагу на сміттєзвалищах, далі зрозумієте. Згідно пункту 2.3 договору від 17 жовтня 2022 року, цитую, послуги за цим договором надаються виконавцям на підставі заявок, адреси, прив'язки ділянок, на яких буде здійснюватися надання послуг та інша інформація, яка потрібна для виконання умов цього договору, зазначаються замовником в заявках, які надаються у письмовому електронному вигляді, електронною поштою або факсимільним зв'язком на адресу виконавця. Кінець цитати. Тобто виглядає так, що замовник в особі управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської районної ради на момент укладання договору не мав переліку несанкціонованих сміттєзвалищ, які потрібно прибрати, але чітко вказали об'єми сміття, яке підлягає прибиранню. Ванга відпочиває.
У березні 2023 року чиновники Центрального міського району оголошують відкриті торги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Центрального міського району. Ну не щастить району зі сміттєзвалищами, що тут поробиш? Так от, цього разу апетити трохи зменшили. Очікувана вартість закупівлі складала 775 тисяч 272 гривні, а переможець, він же єдиний учасник, знову ФОП Микола Тимчур, погодився виконати об'єм робіт трохи дешевше, ніж за 744 тисячі 744 гривні. Як думаєте, це магія чисел чи просто людина полюбляє гарні сполучення цифр? Пишіть свої версії в коментарях.
Знову відкриваємо договір, і що ми бачимо? Знову не знаходимо конкретних адрес сміттєзвалищ. Є пункт про процедуру подачі та виконання заявок, додаток, табличка з обсягами робіт, які необхідно виконати, але, як ми припускаємо, буде складно перевірити. Отже, у квітні 2023-го управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської райради уклало з підприємцем договір не лише на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Тепер з'явився ще й пункт про послуги з подрібнення гілок, викорчовування коріння з вивезенням. Я звернув увагу на одну доволі цікаву і, як на мене, суттєву розбіжність, а саме ціна за одиницю у калькуляції вартості послуг. За півроку вартість послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у Центральному міському районі зросла з 490 гривень 52 копійки за кубометр до 680 гривень за куб. Тобто вартість цього виду робіт збільшилася на понад 30%. Чи мають право на життя аргументи на кшталт зростання курсу долара або виросла вартість палива, вирішувати вам. Ми ж впевнені, всі тендери з бюджетом завжди проходять виключно чесно, як з яйцями по 17 гривень за кілограм. А будь-які здогадки про апетити виконавця та помічників тендерних переможців – це повна маячня і нісенітниця. Бо думаємо, що бажаючих прибирати стихійні сміттєзвалища за такі смішні кошти, що у 2022-му, що в 2023-му, спробуй знайти.
А тепер зверніть увагу на розділ «Моніторинг» у цій закупівлі. Судячи з інформації, опублікованої на сторінці закупівлі у Прозоро, ми можемо зробити висновок, що у Східного офісу Держаудитслужби виникло ряд запитань до замовника щодо умов тендерної документації та розгляду пропозиції учасника. Зокрема, аудитори вказали на ненадання учасникам в складі його пропозиції свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, що залучаються до надання послуг, а також копії дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію автомобільного крану. Також увагу аудиторів привернула невідповідність інформації щодо відсоткової ставки єдиного податку. У складі тендерної пропозиції учасник подав документи про ставку 5% до доходу. Натомість податкова повідомила, що відсотковою ставкою такого учасника є 2% від доходу. За результатами моніторингу, Східний офіс Держаудитслужби зобов'язав управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської районної ради розірвати укладений з ФОП Тимчур Микола Григорович договір. І здавалося б, ну вказали про помилки, усуньте їх, навряд чи сміттєзвалища кудись поспішають. Але якби не так. Чиновники не просто не погодились з висновками аудиторів, ба більше, управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської райради оскаржуватиме документ у суді. Цитую: Управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської районної у місті ради вважає, не погоджується із висновком Східного офісу Держаудитслужби та звернулися до Дніпропетровського окружного адміністративного суду із позовною заявою про визнання протиправним та скасування висновку від 25.04.23. Кінець цитати. Цікаво, чиновники все ж таки вважають чи не погоджуються з висновком аудиторів? Єдине, ми сподіваємось, це оскарження буде не за кошти платників податків. Дніпропетровський окружний адміністративний суд своїм рішенням частково задовольнив позов замовника та скасував висновок по результатам моніторингу закупівлі в частині зобов'язання вжити заходів щодо усунення виявлених порушень, а саме розірвання договору від 06.04.23 номер 17, шляхом укладання відповідної додаткової угоди. Цікавим є те, що в самому рішенні суд погодився з виявленими аудиторами під час здійснення моніторингу процедури закупівлі порушеннями замовника. На момент запису цього відео на офіційному сайті судової влади відсутня інформація щодо подання апеляційної скарги на вказане рішення.
І ось нарешті найцікавіше. Останні на сьогодні відкриті торги на послуги з ліквідації стихійних сміттєзвалищ з очікуваною вартістю 476 тисяч гривень. Знову один учасник і знову вже знайомий нам ФОП. Цього разу Микола Тимчур посунувся від очікуваної вартості аж на понад 2,5 тисячі гривень і погодився виконати роботу за 473 тисячі 200 гривень. Але є у цій закупівлі дуже цікавий нюанс. Це голосування на сесії Центральної міської районної у місті ради за, як ми можемо припустити, виходячи із суми, вказаної в рішенні райради, виділення коштів на проведення цієї закупівлі. 4 серпня у сесійній залі у цих стінах зібралися 21 з 38 депутатів району для проведення сесії і прийняття важливих рішень у житті громади.
Ставлю запропонований проект рішення з урахуванням того, що в сесійній залі присутній 21 депутат, на голосування. Хто за?
Для прийняття винесеного на голосування у сесійній залі рішення необхідно, аби понад 50% депутатів проголосували за. Депутатський корпус складає 38 депутатів. Половина – це 19 голосів. Для прийняття рішення потрібно щонайменше 20. На наступному відео, за нашою інформацією, саме момент голосування за виділення додаткових коштів, в тому числі на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Дивіться та слухайте дуже уважно.
Слухається питання про внесення змін до програми реалізації заходів по утриманню об'єктів благоустрою району на 2023-2025 роки. Чи є запитання стосовно даного проекту рішення? Немає. Прошу ставити його на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Два депутати. Дякую. Рішення прийнято.
Далі проста математика. 21 депутат в сесійній залі, мінус 2 тих, які утримались. Виходить, рішення підтримали 19 обранців. Але голова райради резюмувала, що рішення прийняте. Хоча нагадаю, що для його прийняття необхідно щонайменше 20 голосів.
Звісно, ми припустили, що пані Мурашова просто обмовилась, але коли за 3 тижні на платформі держзакупівель з'явились вже згадані вищі відкриті торги, наша команда почала підозрювати, що не все так просто. Ми передивились відео з голосування ще раз, перечитали нормативні документи та навіть відправили запит до Центральної міської райради. Ви навіть не уявляєте, яким було наше здивування, коли ми отримали відповідь, підписану пані Мурашовою. Далі цитата. Виконком Центральної міської районної в місті Ради повідомляє, що за результатами голосування 20 депутатів із 21 присутніх на пленарному засіданні районної у місті Ради підтримали питання про внесення змін до рішення районної у місті Ради від 16.12.2022 року номер 139 про бюджет Центральної міської районної у місті Кривому Розі Ради на 2023 рік. Кінець цитати. Якщо вам, як і нам, також здалось, що тут щось нечисто, то може нам таки не здалось? Ми передивились відео ще раз і спробували зв'язатись з тими депутатами, які на нашому відео з того самого пленарного засідання утрималися від голосування.
Коли голосували за виділення коштів на ліквідацію сміттєзвалищ додатково. Скажіть, будь ласка.
Ну, там багато чого, ну, не тільки цього стосувалося.
Так, там було багато чого, в тому числі і це, те, що стосувалося змін у бюджеті.
Там багато змін було, да.
Ви були одним серед тих, хто утримався, правильно?
Да, так і є.
Скажіть, чи пам'ятаєте ви, а як ви голосували за те питання?
Давайте без коментарів.
Зрозуміло, окей, дякую.
Ми не правоохоронний орган, аби когось звинувачувати або в чомусь підозрювати. Проте, на нашу думку, ці розбіжності можуть не зовсім відповідати процедурі голосування.
І якщо навіть на долю секунди уявити, що вище згадані припущення можуть бути вірними, особисто у мене постає все більше питань, хто ж він такий, цей ФОП Микола Григорович Тимчур. Інформації про чоловіка небагато. Йому 63 роки, він приватний підприємець та мешкає у Саксаганському районі Кривого Рогу. Останнім часом пан Тимчур прям-таки зірвав куш на закупівлі, причому левова частина переможних тендерів чомусь саме у центральному міському районі. Є ще декілька тендерів на роботи у Криворізькій міській лікарні номер 5, зокрема з ремонту фасаду будівлі Центру медичної реабілітації ветеранів війни. Але поки що власні припущення щодо можливого зв'язку між виконавцем та об'єктами, на яких той Виграє об'єми робіт. Я притримую. Потрібно дещо та декого перевірити. Загалом Микола Григорович Тимчур брав участь у держзакупівлях більше 30 разів. З підприємцем укладено більше 20 договорів на загальну суму майже 6 мільйонів гривень. З цієї кількості 17 контрактів на майже 5 мільйонів гривень саме від управління з питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської райради Кривого Рогу. Ймовірно, син Миколи Тимчура, 36-річний Артем Тимчур, також приватний підприємець, а також власник чи колишній керівник у декількох доволі цікавих товках. Чоловік також намагався влаштувати кар'єру на державних закупівлях, беручи участь у торгах 8 разів. З них всі 8 виявились переможними. Щоправда, суми значно менші, і лише один тендер у Кривому Розі від КП «Ритуал Сервіс Плюс» усього на 13 тисяч 700 гривень. Судячи зі згадок у ЗМІ та на сайті Криворізької міської ради, Микола та Артем Тимчури займаються, ну або займалися ковальством. Наприклад, у 2017 році Микола Тимчур згадується як учасник конкурсу кованих фігур для парку Гагаріна. Все в тому ж центрально-міському районі.
Питання: чи доцільно виділяти такі кошти на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ? Чи можемо ми перевірити якість надання відповідної послуги, кількість та сам факт надання? Вирішувати вам. Пишіть в коментарях. Але йдемо далі. За період з 1.05.23 по 31.07.23 вказаний вище ФОП отримав від управління БЖП Центрального міського району близько 2,2 мільйони гривень за 3 місяці. Цікаво за що? Відповідь проста. 689 тисяч 400 гривень придбання зупиночного павільйону з встановленням, до складу якого входить окремо розташована дошка для об'яв. Оплата 31.05.23 року. У відкритих торгах було два учасника. Пропозиція учасника з меншою ціною була відхилена. 300 тисяч 897 гривень 36 копійок за послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Центрального міського району. Оплата 27.07.23 року. Один учасник, один переможець. 283 тисячі 557 гривень 20 копійок за послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Центрального міського району. Оплата 16.06.23 року. Один учасник, один переможець. 98 тисяч гривень. Оплата 18.05.23 за послуги з демонтажу зупиночних павільйонів та дитячого майданчика, що знаходяться на території Центрального міського району. Один учасник, один переможець. 84 тисячі гривень. Оплата 27.07.23 року. Послуги з демонтажу та монтажу зупиночних павільйонів, що знаходяться на території Центрального міського району. Один учасник, один переможець.
74 тисячі 835 гривень. Оплата 14.07.23 року. Послуги з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ на території Центрального міського району. Один учасник, один переможець. 55 тисяч гривень. Оплата 14.07.23 року. Послуги з поточного ремонту зупиночного павільйону «Ринок Центральний» на вулиці Лермонтова біля будівлі номер 33. Один учасник, один переможець.
І чи можна довіряти цим закупівлям? Питання відкрите, але ви можете накидати ваші варіанти відповідей нам у коментарях. Наостанок хочемо звернутися до керівництва поліції міста та області. Ми знаємо, ви точно побачите це відео. А отже, сподіваємось, зробите відповідні висновки і незабаром ми почуємо та побачимо ваші звіти про виявлені факти нецільового використання коштів платників податків. Що далі? Наша команда розраховує на привернення уваги суспільства до проблеми доцільності використання бюджетних грошей за певними напрямками під час війни. Адже обурення громадськості може впливати на чиновників та представників влади, які розпоряджаються бюджетом. Мене звати Олег Єрмолінський. Зі мною в цьому випуску був мій колега та адвокат Олександр Макаренко. Поставте лайк нашому відео та не забудьте підписатись на нас у соціальних мережах. Разом ми здатні змінити наше місто та країну на краще.
І якщо ви депутат, який прагне позитивних змін, маєте інформацію про можливі надмірні витрати з бюджету, давайте зупиняти це разом. Нам в цьому місті і в цій країні жити, і якими вони будуть, залежить виключно від нас.